А, як зробимо приспів? Напевно, зробимо інші акорди. Знову ж візьмемо акорди, склонуємо. Воно і називається акорди два. Ставимо. І треба послухати, як буде цікаво пере... з одної послідовності акордів переходити в іншу. Певно, почнемо з цього акорда. Зробимо з двох акордів, ось так. І в нас буде звучати ось так перехід. Трошки не те, що я очікував. Ну, ось так спробуємо. Ну, так само бас. Де у нас цей бас? Так, це дуже низько, то на октаву.
Я нарешті підібрав бас. Ну ось, а, у нас і так буде звучати. Окей, хай буде вступ, куплет, приспів, куплет, приспів. Далі нам потрібно ще якусь е, мелодію зробити, яка буде е, відігравати функцію голосу. І ми це зробимо в новому е, паттерні. І е, замість басу і фортепіано у нас буде е, цитрус. Якийсь такий милозвучний звук. Можна шукати в категорії lead. Має бути. Uh, Synths L, A, B, C, D, F, G, O, P, K, L, M. Pad, percussion, piano, pluck, sec, sequence, short synths, та. Sync strings, мабуть, не. Brass, experimental drum.
Виберемо ось такий звук і додамо до нього більше реверу. Так. Отже, нам потрібно для початку глянути ноти акордів, тож ми їх перенесемо а, в мелодію. І далі а, ноти мелодії побудуємо по нотах акордів. Тут у нас зараз воно не стоїть. Послухаємо в паттерні. Мелодія має бути якась, яка має в собі е, короткі ноти і паузи, тобто відсутність нот.
Так, нам потрібно, щоб продовжити мелодію, подвоїти тут акорди. Тоді переключимося назад на мелодію. І в другій фразі нам потрібно якось трошки змінити, щоб був, була перша фраза. Добре, тепер повертаємося сюди, забираємо акорди і ставимо. Це буде виконувати роль вокалу. Ну, і яка тут в приспіві у нас буде мелодія? Так, бачимо, що ця мелодія не дуже підходить під е, приспів. Ну, можливо, не будемо все видаляти, а попробуємо пристосувати. Тобто ми тут знову перетвор... переключимося в F L Keys, підемо, візьмемо звідси ці акорди, повернемося сюди, два рази зробимо. І давайте послухаємо.
Гарно вийшло. Тепер повертаємося сюди, забираємо акорди. І тепер у нас є куплет і приспів. Ось так. Слухаємо всю пісню. Так, перед е, кожною цією verse, chorus, verse, chorus нам потрібно теж поставити свуш. Так, ось так. Тарілка на кожних чотири такти, свуш на кожних вісім тактів. І оце піднімемо вгору, щоб у нас е, другорядні звуки були понижче, а головні повище. Ось така мелодія.